Так, подключились. Девчата, у нас сегодня ночная масочка. Но начинать мы будем с умывания. Мы закрепляем наш успех и повторяем четырехэтапную систему ухода, домашнего базового ухода за лицом. Ох, я и волнуюсь, на російській мові почала. Ну що ж, я вмиваюсь зараз разом з вами. Вмиваюсь разом з вами. Хто ще не встиг, теж долучайтесь. Так, на ручки олійку. Змиваю туш, помадку. Легкими дотиками. Хоча це масочка, стараюсь шкіру не розтягувати. Так. Тепер на мокре обличечко беру свою пінку з набору для чутливої шкіри. Так, розмилюю. Кстати, очки не щиплють. От я можу дивитись з-під пінки. І гель так само, і маслічка, олійка наша. Так. Ой, як гарно. Ви собі не уявляєте, як гарно, коли є світло. Я прийшла до дочки, бо в мене світла нема. Так, беру салфеточку, бо це дуже гігієнічно. Так, хто пам'ятає, що ми далі наносимо? Підказочка. Наносимо наш кремчик для повік. Беремо капельку, притискаємо отаку от горошинку на самі слабкі пальчики. Ввечері його можна підігріти між пальчиками, щоб він краще вбирався. І чуть-чуть розподіляємо. Шкірочку не натягуємо, бо вона тут дуже тендітна наша. Так. Носика до кінця бровки і тут по орбітальним косточкам продовжуємо. Так, красунечки. Далі у нас іде сироватка. У мене набір для чутливої шкіри Skin Relief, а сироватка і крем для повік у мене з підтяжкою. Ці два продукти вирішують долю нашого результату. Над чим ми працюємо? Я працюю над підтяжечкою. Так, натискуємо на тильну сторону руки. От одну крапочку. Цього досить. Наносимо обережненько вверх. Носики, пам'ятаємо, що носики ми не растим, а наоборот підіймаємо вверх. Так, і можна от сюди на ушко, чуть-чуть на вушко. Бо тут теж у нас складочки з'являються небажані. Чуть-чуть на шийку. Так. У мене сьогодні все просто та швидко. В ідеалі пару хвилин. У кого який кремушек, покажіть. Prime Restore бачу у Танюші. Так, у Ірочки такий же самий, як у мене. У Маріші щось цікавеньке. Легкий? Насичений?
У мене насичений, Анічка. В мене така вже, як кажуть, зріла шкіра, то треба насичений. Такий він густий-густий, я показувала. Він мені дуже подобається.
Так. До речі, у моєї доньки молодшої шкіра проблемна. І їй дуже підійшов насичений крем. Він лягав, а потім становився матовим. Уявляєте собі? Так, наносимо. Кремчик нічний ми можемо дозволити собі чуть більше, ніж денного. Я беру 3 натискання, розподіляю.
Через що він і скоріше розходиться, як ми його більше беремо. Він перший розходиться швидше, ніж денний, тому що ми його завжди трошки більше беремо.
У мене сироватка розходиться швидше.
Ні, я якщо порівнювати денний нічний, то нічний завжди швидше якби розходиться.
Да.
Я хочу сказати, Анечка, я взяла собі денний легкої текстури. Ну, я вже, зараз він уже закінчується, він наскільки швидко впитується, і дійсно шкіра становиться від легкої текстури прям моментально і матова. Так що у кого така жирна шкіра, то потрібно.
Дівчата, покажу на декольте. Дивіться. Тут від ціля, від впадинки сюди, а потім отак, отак, від центру. Тут вверх, до впадинки. Сюди не треба ніяких масажів на залозу. Тут отак вверх, а тут отак піднімаємо. Так. Ну і тут шийка. Так, тут отак. Ну що, ми впорались, так? Чистенькі, намазані. Так, наш король дня. О, забула лопаточки. Ну, десь тут нема нічого. Ну, буду пальцями. <laughs> У кого є, покажіть, будь ласка. Наш легендарний, ага.
Я буду кість.
Наш легендарний продукт. Маска, нічна маска. Це моя, мабуть, шоста маска. Сьогодні дивилась запис 22-го року, 23-го року, то там в мене була третя. І я відкривала четверту. От. А це вже шоста. Уявляєте? <laughs> Наскільки це класний продукт. Тут в основі гіалуронка. Її чуть-чуть змінили цю масочку, але вона осталась з гіалуронкою. Додали бетаїн. Бетаїн, який укріпляє наш шкірний бар'єр, удержує вологу в шкірі і працює усю ніч. Моя любима улюблена масочка, бо вона лінива. Я обожнюю ліниві продукти. Отой пілінг з кислотами та оцю масочку. Коли наніс, і все, і більше не думаєш, що тобі треба, як тобі треба. Так. До речі, вона така легка, текстура інша. Хто пробував вже?
Анечка, маска не ленива, вона якраз дуже працьовита. Це ми леніві.
Да. Ну, дівчата, наносьте масочку щедро. Більш ніж крема треба її. Не жалійте, то для себе. Як казали наші менеджери, що Надія Дроздова найкращий покупець на ці маски. Коли в мене 3-4 на рік йде, то в неї одна на місяць.
Уявляєте, яка швидкість, розход? До речі, я раніше масочку не наносила на шию, а зараз наношу і сюди. А стару, знаєте, куди?
Дівчата, в мене після цих трьох вечорів шкіра аж покращилась <laughs> після цих процедур.
Ми її ще похвалили шкіру,
Ну,
то вона розквітла.
вообще.
Масочку не чіпаємо, нанесли, вона.
Зрителей, да? А сейчас в команді так ефект краще. Вот що значить увага.
А головне, що не тільки купити набір і оці всі баночки, а ще користуватись. Я знаю багатьох клієнтів своїх, які забувають. Стоїть масочка, може в рік стояти, може просрочитись, і забуває. А дівчинка ходить і ходить. Ніяка. А ви бачили, я сьогодні фотки поставила, правда, не в ленту, а в коментарі. То фотографуйтесь частіше. Фотки наші дають нам бачити наш результат. Потім дивишся і радієш. Яка ж я, так сказати, <laughs> молодець. До речі, я інколи ставлю плани тільки на об'єми продаж та рекрутинг, а й на оцю рутину. Пишу на неділю, там, на дві, план розписую. Значить, в понеділок у мене оце, вівторок друге, середа інше. Отак от у мене йдуть, можуть зациклитись пілінг, потім я роблю капсули, і потім я роблю нічну маску. Потім день перерви і впеть. Пілінг, капсули, ночна маска. Це може відбуватись, ну так, безконечно, скажімо так. Ну, дівчата, а є якісь питання? У нас сьогодні була косметика, денні та нічні кремочки. Може, у кого є питання?
У мене чогось шкіра цей не шелушиться, а облазить, вроді як від пілінга.
Таня, дивися, ми цю масочку наносимо, но не втираємо. Коли ми нанесли, ми все більше до шкіри якби не торкаємося і залишаємо.
Наоборот, Масаж роблю.
Ні, не можна, цією маскою не можна робити.
А я думаю, що таке в мене ж, як цей, вроді цей пілінг робила, а вона облазить.
Нанесли
Ні, ні, там нанесла і все, більш не трогай.
По пальчикам себе. Не дозволяйте цього робити.
Анечка, ще хочу сказати, тому що це теж моя улюблена масочка, я її обожнюю. Так як ти показувала то молоко і мед на хліб намазувати, я б її теж їла, тому що, ну, дійсно склад дуже гарний і результат від цієї масочки дійсно ефективний і, як кажуть, результат на лиці. І я коли в мене є старого зразка, але ж я ж не втрималася, мені ж треба було ж протестити, в чому різниця. Дійсно, нова масочка, вона така, як легша по текстурі, вона як пінка така, вона як вуалька, і вона ну, краще лягає, а ефект, в принципі, тот же. Так що, дівчатка, склад залишився, но нова масочка нам добавить більше зволоженості. Так що ми будемо ще краще, ми покращимо свій стан шкіри. І це дуже добре. Ми теж в наших марафонах показували, що ця програма, тест, да, який ми проходимо для себе по стану шкіри, от завдяки ще не тільки фотографіям, а ще цьому тесту, да, ми можемо побачити, наскільки нам наші продукти дають отакі от гарні результати. Це процент зволоженості, це зменшення проценту там зморшок, да, це покращення стану шкіри. Через що, дівчатка, у нас ще є гарна програмка, там, де не тільки по фото, а й по стану шкіри ми можемо відслідковувати свої результати. Так що дуже вдячна, дівчатка, вам сьогодні теж за марафон. Ви такі молодці, таку, як кажуть, корисну, цінну інформацію дали, що, ну, це просто, ну, супер, супер, молодці, дівчатка, дуже вдячна.
Включи.
Утрішнє фото – це фото до. А сьогодні ви можете сфоткати і зараз, і на завтра утро. Встали з ліжечка і, не змиваючи, сфоткайте себе і порівняйте вчорашню фото і сьогоднішню, завтрашню фото. <clears throat> А потім я чекаю ваші фото у нас в чаті марафона, щоб ми обмінялись цими фотами, своїми досягненнями за цей триденний коротенький марафончик. Домовились? Я вас люблю, цілую. Зупиняю запис. Можемо ще поговорити. Так, зупиняти.